Вітаю вас на каналі. Сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотів би вам розповісти, чим буду обробляти виноград до цвітіння. От я виставив препарат, який буду застосовувати вечором на винограднику для обробітку до цвітіння. Що було зроблено винограднику перед цвітінням? Це зроблена була підв'язка, частково було зроблено пасинкування, убралися пасинки до суцвіття. Що буду застосовувати зараз на винограднику? Буду використовувати від мільдю Ридоміл Голд. Хто не хоче використовувати Ридоміл Голд, можна застосувати Танос. Чому буду саме Ридоміл Голд використовувати, а не Танос у цій обробці? Тому що цвітіння в цьому році, я думаю, затягнеться на десь на два-три тижні. Є пагони, що вже ось-ось зацвітуть, а є пагони з суцвіттями, які ще не дорозвинулись. Тому на довший період, щоб захистити від мільдю, використаю Ридоміл Голд. Від оїдіума застосую Фалькон. Хто не, у кого нема фалькона, може застосувати препарат Топаз. Також від оїдіуму гарно допомагає. Від гризущо-сосущих буду використовувати в цій обробці Ампліго. У кого немає Ампліго, можна застосувати Енджіо. Від сірої гнилі буду використовувати в цій обробці Скала, фунгіцид. У кого нема скали, може застосувати гарний теж препарат Свіч. І антистресовий препарат буду додавати в бакову Мегафол. Також, хто ще не зробив підживлення нашого винограду до цвітіння, і ми бачимо, що виноград ще не зацвів, можна додати препарат бору. Ну, це ось Бороплюс перелитий з великої бутилки Велагровський. Е, можна додати в бакову ще трошки бору. Це хто не робив підживлення до цвітіння. По концентраціях. Ридоміл Голд буду застосовувати п'ятдесят грам на десять літрів води. Фалькона буду застосовувати десять міліграм на десять літрів води. Ампліго буду застосовувати чотири міліграми на десять літрів води. І скали буду використовувати десять міліграм на десять літрів води. Також буду використовувати як антистресовий препарат Мегафол, його буду давати п'ятнадцять міліграм на десять літрів води. Це все буде з'єднуватися у бакову суміш, в один бачок себе додаватися, змішуватися, оброблятиму десь уже після восьмої години вечора, бо сьогодні така доволі жарка погода стоїть. Далі буду проводити інші операції, я розкажу, як, що я роблю з усиками, далі з пасинками, що треба для того, це вже це все буде робитися, коли у нас виноград повністю відцвіте. Я думаю, що на мене тут на винограднику ще я не, не бачу, що цвіт, цвітіння розпочалося. Думаю, що через днів три, можливо, навіть і чотири, і виноград повністю у мене буде тут цвісти. Під час цвітіння я на винограднику намагаюся не проводити якісь роботи по пасинкуванню, все стараюся зробити до цвітіння. Максимально те, що можна підв'язати, убрати лишні пасинки в нас. І е, цей період, скажімо так, я на винограднику не роблю е, зелених операцій. Е, намагаюся, якщо потрібно, до цвітіння гарно полити. Ну, у нас пройшли дощі, цього не потрібно робити. Під час цвітіння я не поливаю виноградник взагалі. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!